Ліворуч, праворуч, Вінісіус на Бензема. Бензема повертає на бразильця. Вінісіус! Треба забивати, але голу нема. Тепер гол є! Тепер гол є! Реал забиває на сорок п'ятій плюс першій хвилині. Карім Бензема заштовхує м'яч у ворота.
Надзвичайно багато говорилося перед цим поєдинком про перехідні фази, що не можна дозволити цьому швидкісному мадридському Реалу із Родріго, і з Вінісіусом, з Вінісіусом розправити крила. І що робить Барселона? Не забиває тоді, коли має чудовий момент, а потім відразу ж отримує пропущений м'яч. І один один сумарно в двох поєдинках півфіналу Кубка Іспанії між Барселоною та Реалом. Другий тайм буде надзвичайно гарячим.
Тонкий момент насправді, чи не було офсайду у Бензема, якось на сто відсотків стверджувати не візьмуся.
Жюль Кунде майже врятував свою команду, закривав цей вільний кут, але по-зрадницьки м'яч залітає у ворота і, здається, вже тоді, коли він перетнув лінію, Карім Бензема додає його у сітку.
Щоб напевно вже, щоб на сто відсотків. Ось це те, що Реал вміє, любить робити, контратаки, той простір, який їм необхідний для цього, вони цим скористалися наповну. Марк-Андре тер Штеген як міг тягнувся, як старався, але все ж це один нуль на користь Реала зараз і один один за сумою двох протистоянь. Реал окрилений, розуміє, що потрібно забивати вдруге. Зараз пас на Бензема, він пробиває, і це два нуль на користь Реала. Карім Бензема. Ось тепер точно його гол.
Все розпочалося з того, що Роберт Левандовський знову програв боротьбу Едеру Мілітао. Бразилець виграв.
Першого і на початку другого у дуже важливий проміжок часу. Карім Бензема відзначається другим м'ячем для себе у цьому Копа дель Рей. Гольова передача на рахунку Луки Модріча, і це удар на виконання від француза.
І Едер Мілітао, окрім того, що виграв боротьбу, ось. Він на фланзі замкнутий, однак віддає передачу все ж на Модрича. Модрич чудово зміщується до центру. Не зупиняє його Сержі Роберто, виконує передачу на Каріма Бензема. Він прекрасну позицію займає. Футболісти Барселони його зовсім не закривали. І ось за це вони поплатилися. два нуль на користь мадридського Реала, два один за сумою двох матчів. І цікаво, що буде далі. Мадрид агресивно, активно розпочав другий тайм. Він продовжить, він спробує зробити собі запас, чи він відійде, чекаючи на реакцію каталонців. Кесьє намагається п'ятою опонента відіграти. Відпасовує Бальде, в штрафному м'яч під лівою, удар по воротах. Тібо Куртуа, сейв від нього. І на підбиранні Серхіо Бускетс.
Ось це відповідь Барса зараз запалює. Рафінья до штрафного занадто високо, не точно.
Невдалий матч від бразильця, поки відверто провальна зустріч для двадцять другого номера Барселони. А ось момент Алехандро Бальде, який, якщо чесно, за перший тайм ледь не найбільше відзначився в атакувальних діях Барселони. Роберт Левандовський навряд, Рафінья навряд, Гаві ні. Алехандро Бальде далеко не найбільш очевидний варіант, зважаючи на те, що він захисник. І ось у другому таймі хто також бере на себе ініціативу? Саме він.
Але Куртуа порається із таким важким випробуванням.
То все, все виглядало б чудово. Рафіня проти Камавінги, він вже в штрафному, і знову, і знову Едуардо це робить. І знову він відіграє на надзвичайно високому рівні в захисті, з'їдаючи, продовжуючи з'їдати Рафінью.
Вже здавалося все, Рафінья прорвався, але ось екстра тайми, щоби не втратити шанси на прохід.
Рафінья, удар від нього з гострого кута не точно. І Камавінга передав зараз Рафінью. Він сподівався, що Давід Алаба зуміє фронтально зустріти суперника, зуміє його зупинити. Проте, навіщо зупиняти, якщо опонент пробиває ось так? А ось так Араухо до центру зміщується. Штрафний входить, він все ж захисник. М'яч видряпує Араухо на замасі, удар! Неточний! Що це міг би бути за гол? Однак невдала дія від Рональда Араухо. Він не влучає по воротах, і тому ці всі його старання множаться на нуль.
Але саме такий момент, саме такий сольний прохід Араухо, його сольна атака має стати визначальною для Барси, має стати чинником для мотивації продовжувати далі боротися. Він забивав у Кубку Іспанії на виїзді проти Інтерсіті у надзвичайно захопливому матчі. Тоді теж були екстратайми. Чому теж? Бо вони сьогодні знову ж таки так само.
Чому він відкривався не туди, куди було потрібно?
Вінісіус падає у штрафному. Вінісіус, це пенальті!
З позначки пробувати в їхні ворота. Фран Кесьє виставляє ногу, наступає на стопу Вінісіуса Жуніору.
Та ще пройшовся так по ній.
І це, і це відверте пенальті, це відверте порушення правил, жодних сумнівів бути не може.
Все чітко бачив рефері, просто перед його долонями був цей момент, і це беззаперечний одинадцятиметровий удар, до речі,
Не просто під час пенальті Карім Бензема б'є три нуль на користь Реала, три нуль на Камп Ноу матчі проти Барселони. Це все? Це все? Реал іде в фінал, чи Барса ще має? Ще має бодай чим відповісти?
у надзвичайно стислий проміжок часу. Якщо брати без перерви, якщо склеїти два тайми, Реал забиває ці три голи. І ось ті всі атаки Барси просто зараз ні до чого. Карім Бензема дубль на Камп Ноу. Розводить по кутах Тер Стегена та м'яч і абсолютно спокійно реалізовує цей удар.
Практично і по центру пробиває француз. Тер Штеген завалився і дубль від Каріма Бензема в цьому поєдинку. Вінісіус практично записує асист на свій рахунок, оскільки він заробляє пенальті, він визначається забитим м'ячем у цьому сезоні. Гаві, праворуч є Ферран, пішла на нього передача, Ферран прокидає далі, після цього на дальню навішує, немає удару, ось заблокований він. Едер Мілітао рятує команду після удару поле. Хіба ж ніхто з вас не може додуматися піти на простріл? Чому ви хочете, щоб він віддав вам передачу на рівні Андреа Пірло, на рівні Серхіо Бускетса? Ця атака втрачає.
Знову ще одна подача. Проходить пас на Бензема! Але він не пробиває то.
Відверто подарований Жулем Кунде.
Немає, до речі, офсайду у Бензема. Кунде справді трохи послизнувся, відтак втратив свого опонента.
Свого суперника віддає передачу Асенсіо, удар по воротах і Тер Стеген виручає Барселону.
Марк-Андре Тер Стеген зараз справді став на заваді цьому ймовірному забитому м'ячеві від Асенсі. Якби не німецький воротар, іспанець би точно зараз реалізував свою нагоду. Все правильно робив Вінісіус Жуніор. Не було жодного офсайду у одинадцятки вершку.
Черговий провал каталонців. Вінісіус ліворуч є Асенсіо, а йде передача на Бензема і хет-трик від Каріма. Тепер не проти Реала Вальядолід, тепер проти Барселони на Камп Ноу.
У другому, у другому матчі поспіль Карім Бензема оформлює хет-трик. Браво! Ну,